Недільний майдан у Хмельницькому знову зібрав тисячі людей. Попри безліч внутрішньодержавних, обласних та міських питань, головним болем для всіх стали події, що розвертаються в Криму, куди Російська Федерація вела свої війська.
Крим – це є, була частина України і буде.
Це агресія проти України, Російської Федерації.
Кримчані вирішать питання розумно. Треба їм дати право ви, виговоритись і право прийняти рішення. Крим наш.
Я половину жизни прожил, родился и прожил в России. Вторую половину жизни я прожил э, в Хмельницком. У меня здесь родились дети. И мое отношение, как и всего народа Украины, э, в том, что Украина должна быть независимой европейским государством.
Інтервенція російська. Як це ще можна по-інакшому називати? Якщо
Ну, я вважаю, що Росія намагається спровокувати українські війська на якісь дії, на якісь постріли, можливо, і щоб розпалити війну.
Резко отрицательно. Кто может одобрять оккупацию? Никто.
І родичі там живуть. Дуже ми не занепокоєні там, що відбувається.
Для меня это вообще экспансия России. Я против. Мне страшно.
Не хотим э, разделения Украины. Я хоть очень редко.
Мы за целостность.
Да, я за целостность. Это то же самое, как сердечко разрезать на две, на две половинки. Это одно целое. Я не понимаю, зачем. Я говорю на русском. Я живу на Западной Украине. Бандеровца не видела.
Зі сцени Майдану до людей звернувся міський голова Сергій Мельник.
Я хочу проінформувати громаду, щоб закликати всіх до спокою, щоб ви знали, що всі військові частини, які знаходяться на території міста Хмельницького, приведені в повну бойову готовність. Зараз військкомат наш проводить, викликає всіх резервістів. Це як традиційно в плані підготовки. Також десь п'ятдесят чоловік сьогодні прийшли в військкомат, записуються люди як в плані підготовки.
Очільник міста закликав не розводити паніку та не поширювати чутки, адже жодних передислокацій чи інших рухів немає. Усі комунальні підприємства міста працюють у звичному режимі, а якщо у хмельничан є якісь скарги чи повідомлення, їх можна залишати за телефоном гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят. Далі слово взяла Рада Майдану, під час якого висунула єдиного кандидата на посаду губернатора області Валерія Лискова. Майдан неодностайно та підтримав кандидатуру, тож рішення хмельничан направили на розгляд виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова.
Доки мітингувальники висловлювались стосовно агресії російських військ, у обласній державній адміністрації відбулась зустріч голови облради Івана Гончара з представниками національних меншин.
Життєво важливо не допустити в області провокацій, загострення міжнаціональних стосунків. Ми добре розуміємо, хто і чому роздмухує цей особливо небезпечний конфлікт, і відрізняємо кремлівську кліку від російського народу. Етнічні росіяни, як і представники інших національностей, стояли поряд з українцями на барикадах в столиці та завжди підтримуємо наше прагнення до свободи, збереження територіальної цілісності.
Росіяни, вірмени, євреї, поляки та угорці єдині у своїй думці. Вони люблять і цінять Україну.
Это война против нас всех. Что не существует нацменьшин в Украине. Сегодня есть один единый народ, который называется украинец. Мы все украинцы.
Возьмемся за руки, друзья. Я даже не предполагаю продолжение ее. Этого не случится. Украина была, есть и будет. Была, есть и будет и государством, и страной, и монолитным народом, я надеюсь, в будущем. Именно народом. Я искренне этого желаю. И хочу, чтобы мы сейчас были вместе.
Ми єдині і боремось за свободу української держави. Зараз дуже важливо, аби ми цю єдність демонстрували, аби дійсно агресор побачив, що це справа всіх українців, всіх громадян України, і вони всі як один будуть давати адекватну реакцію.
Керівництво приватного малого підприємства «Скіф» подало позов на міську раду. Мовляв, одне із рішень тридцять другої сесії вважають нелегітимним та просять у судовому порядку його скасувати.
Статті сімсот сімдесят вісім відповідного кодексу рішення, яке ми просимо суд визнати незаконним та скасувати рішення тридцять другої сесії Хмельницької міської ради від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року за номером шістдесят три про розгляд звернення спеціалізованого комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба. Відповідно, відшкодувати витрати, які ми понесли, саме підприємство понесло в зв'язку з підготовкою справи до суду і поданням позовної заяви.
Аби розібратись, на чиєму боці правда, варто повернутись на декілька років назад. У дві тисячі дев'ятому міська рада укладає договір оренди земельної ділянки по вулиці Львівське шосе тридцять один дріб один із приватним малим підприємством «Скіф» терміном на п'ять років. Площа орендованої землі дві тисячі вісімсот двадцять чотири квадратних метрів. Її використовують під приватну автостоянку, але не всю. Праворуч від парковки стоїть будиночок площею шістдесят чотири з гаком квадратних метрів. Там ростуть дерева і, як видно на екрані, земля не заасфальтована і не використовується під автостоянку.
У дві тисячі дванадцятому нерухоме майно передано на баланс спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба». Щоб приміщення відремонтувати і ввести в експлуатацію, необхідно оформити право власності не тільки на нерухоме майно, а й на земельну ділянку, на якій воно стоїть, саме на той клаптик незаасфальтованої землі. Представники комунального підприємства звернулись до земельного управління, де їм чітко пояснили, що це неможливо зробити, бо земельна ділянка в оренді.
Для того, щоб у вас закінчився договір оренди, ми вам не перешкоджали в користуванні земельною ділянкою. У вас закінчився. Ми, з нашого боку, поступили якраз толерантно. Тобто ми дочекалися, коли закінчується договір оренди, повідомили вас про це завчасно, що у вас закінчується договір оренди, нам треба оформити право власності, право користування земельною ділянкою. Но ми не оформляємо на всю земельну ділянку. У вас є інформація, що ми оформляємо на всю земельну ділянку? У вас є інформація, що там не буде парковки? Такої інформації немає.
четвертого лютого поточного року термін оренди скінчився, про що заздалегідь було повідомлено керівництво СКІФ. Все ж, як зазначив у ході судового засідання адвокат позивача, підприємство має нібито привілеї, аби продовжити знову оренду. Мовляв, справно платили орендну плату, крім того, зробили благоустрій території. Далі почав ссилатися чомусь на закони про місцеве самоврядування.
Відповідно до закону України про оренду землі, така дія передбачена і тут немає жодних порушень. Позивач, коли звертається до суду саме з таким позовною вимогою, як скасування рішення органу місцевого самоврядування, по-перше, має довести, що воно прийнято всупереч Конституції, законам України. В даному випадку, як ми бачимо, сторона абсолютно не назвала жодних статей, норм чинного законодавства, яка би саме всупереч яким би прийнята була міською радою дане рішення.
Люди, котрі прийшли підтримати сторону позивача, висловлювали занепокоєння, мовляв, вони не хочуть, аби зникла автостоянка. Юрист відповідача заспокоїла, парковку ніхто не забере, мова йде про оформлення тієї частини землі, де стоїть нерухоме майно громади міста. Відповідно до останніх змін у земельному законодавстві, земельній ділянці має бути присвоєний кадастровий номер. Вислухавши обидві сторони, суддя оголосив перерву, аби прийняти рішення. Повернувшись, озвучив – позов не задовольнити.
В актовій залі комунального підприємства «Електротранс» цього дня повітря було наелектризоване. Одні власники маршрутів висловили незадоволення кількістю пільговиків, які вимагають безоплатний проїзд, але їх кількість на одному маршруті може перевищувати допустиму. Інші їхні колеги висловлювали пропозиції, як урівноважити наплив безоплатних пасажирів.
Маємо багато скарг від Не тільки від водіїв, а й від власників транспортних засобів, тому що виручка на сьогоднішній день падає. Відповідно, в розрізі навіть того, щоб заплатити заробітну плату і сплатити податки, а також повернути власникам транспортних засобів орендну плату, я думаю, що власники сьогодні відчули, що ця сума набагато меншою стає, чим вона була на перших порах.
Пільговиків, яких ми перевозимо буквально, мабуть, в день п'ятдесят відсотків тих, що ми перевозимо. Як нам з ними поступати, що нам казати, чи возити, чи не возити, чи як воно має бути, чи два пільгових місця, чи не два. Тому що інші маршрути возять стільки, ми возимо стільки, якось це трошки неправильно.
На сьогоднішній день ми з Віктором Анатолійовичем розглядали питання все-таки, може, з п'ятдесят першого чи п'ятдесят перший А зробити чисто теж соціальний, який би возив лише пільгові категорії з Ракова в центр, тому що це переважно, ну, раківський пасажир, з центру туди доїхати проще є на чому, і на тому самому тролейбусі.
Повинна бути співпраця рівноцінна і для міста, і для нас, тому що ми працюємо на взаємовигідних умовах, правильно? От. То може дійсно зробити, не просто сказати, всі пенсіонери їздять в усіх пасажирських маршрутках. Зараз повинні кожен розуміти ситуацію. Ми б могли зараз звернутися до керівництва міста про підняття тарифів, тому що солярка за три дня підорожчала на е, гривню тридцять, гривню двадцять. Ну ми цього не робимо. Ми входимо в ситуацію в державі, в ситуацію в місті, тому що транспорту в місті не вистачає.
Якщо це маленький бус, ви пам'ятаєте, це дві людини перевозить пільгових. Якщо це автобус середньої місткості типу А, це три людини. І якщо великогабаритний автобус типу одиничка, це п'ять людей. Нам транспортна прокуратура дане рішення скасувала буквально за місяць. Я, як начальник управління транспорту, завжди всім кажу, що ви повинні перевезти пільгові категорії людей при наявності вільних місць.
Інші ж перевізники, які уклали договір з ка пе «Електротранс» на оренду маршрутних таксі, вимагали пояснення, за що вони оплачують гроші підприємству, адже одні нарахували оплату у триста п'ятдесят гривнів, інші – у сто.
Чому ми платимо по вісімдесят гривень в одному блоці, там, а в другому ми платимо по триста п'ятдесят гривень? Щоб вони нам дали калькуляцію, роз'яснення, чому.
Ви здаєте виручку за що? За те, що ви в день отримуєте заробітну плату. Податки на заробітну плату потрібно платити? Потрібно. Медик, механік, стоянка, мийка, ремонт. Я думаю, що немає такого сьогодні власника, якому хтось би відмовив би заїхати в теплий бокс.
Віктор Анатолійович пояснює, його підприємство працює виключно у правовому полі. І збір у триста п'ятдесят гривнів перебільшений, бо водій маршрутки перед виїздом отримує квитково-обліковий лист та квитки. На яку суму білетів продав, з такої і сплата перед підприємством-орендарем. І все для того, щоб водії працювали офіційно.
Ми всіх Водіїв офіційно оформлені на роботу. Люди отримують квиточки, люди отримують квитково-облікові листи і по завершенню зміни здають ці кошти в підприємство. Відповідно, нараховується заробітна плата, нараховується орендна плата, якщо ці транспортні засоби знаходяться в нас в оренді.
Деякі власники маршрутів висловилися за зменшення кількості транспорту на одному маршруті. Єдиною темою, яка викликала обурення всіх сторін – бездоріжжя. У цьому обговоренні всі водії стали однодумцями. Спільно з надлишком емоцій водії та представники міськради вирішили, що наболілі питання мають бути розглянуті в управлінні транспорту та зв'язку. А вже тоді, по факту, ще раз беруться та завершать обговорення.
двадцять сьомого лютого в обласному художньому музеї відбувся мистецький творчий вечір «Думи мої думи». Організатором заходу виступили літературна спілка «Поділля» і обласний осередок Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». Вечір відкрили музичним твором «Чого мені тяжко» на слова Кобзаря. Після цього гості мали змогу почути баладу про смерть і безсмертя в авторському виконанні поета Володимира Олійника. Прозаїк Віталій Метеуш презентував свою книгу «Наш великий пророк Шевченко». Крім того, виступали такі поети, як Євген Краснюк, Володимир Ярчук, Леонід Мазур, поет-пісняр, одна з пісень якого була присвячена Небесній Сотні.
Як зоря поміж сном і Дністром, як молитва.
Поминули загиблих та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Творчий вечір, присвячений двохсотріччю від дня народження Шевченка, об'єднав велику кількість людей, серед них багато письменників та поетів, котрі з трепетом у душі вшановують його пам'ять.